Знаходжусь в Рудно по вулиці Шевченка. Маю в продаж двокімнатну квартиру з гаражем. Ось вулиця Шевченка. Автоматичні ворота. Ось такий красивий будинок. Покажу вам відразу гараж. Він є суміжний. Суміжний з сусідами. Ось такий гараж. І ось така комірка до квартири входить. Величезна комірка. Будинок створений ОСББ. Каналізація тут септик. ОСББ його обслуговує, вода централізована. Будинок є газофікований. І заходимо в під'їзд. Перший поверх. Є подвійні двері. Коридор у нас тепла підлога, де плитка, санвузол і кухня. Тепла підлога. Термостат у нас на котел, прихожа, має шафу купе, роздільний санвузол. Є сигналізація, можна під'єднати до ПЦО. Кухня, розкладний диван. Вся техніка і меблі залишаються. Робот-пилосос. Котел індивідуальне опалення фірма Вісман. Посудомийна Siemens велика 60-ка. Можна собі сісти каву попити. Дуже красивий, видно зразу звідси ліс сосновий і навіть пташок чути. Пральна машинка, кутова ванна, спальня. Великий телевізор теж залишається. І ось така велика шафа, глибока досить. Розділена на дві сторони, тобто жіноча і чоловіча. Балкон зашклений. Зробили ось такий, понасаджували ландшафт. Красивенький. Ще одна кімната. При потребі, якщо у вас є діти, ці меблі можуть власники залишити. А якщо вам не потрібні ці меблі, меблі заберуться.